На Росії вибухи. 9 січня два безпілотники атакували нафтобазу у російському місті Орел. Як пишуть пропагандисти, БПЛА врізався нібито у порожній резервуар на території нафтобази. А також безпілотник атакував Орел-Енерго. Водночас оперативні служби перевіряють інформацію про нібито збитий другий БПЛА над нафтобазою. А тим часом місцеві повідомляють про сильний вибух. Згодом тамтешні телеграм-канали повідомили, що безпілотників було насправді два, і вони впали на об'єкт паливно-енергетичного комплексу. Як повідомив тамтешній губернатор, внаслідок падіння виникло загоряння. Воно локалізоване, надається нібито вся необхідна допомога. Наразі вже відомо про трьох постраждалих після атак безпілотників. Окрім того, гучно було і у Курській області. Там росіяни повідомляють про роботу ППО.